Зараз ми з вами зробимо практику. Пам'ятаєте, з чого ми почали? Що я вас питалася? Перший тест про те, що чи ви відчуваєте своє земне тіло? Чи ви відчуваєте своє тіло землі? Якщо ні, якщо ви його не усвідомлюєте, то значить ви ще не готові до переходу. Тому ми робимо практику, яку, я сподіваюся, ви будете потім ще робити і прокачувати ще більше, більше, більше своє земне тіло. Налаштовуємося, складаємо ручки на рівні свого серця і проявляємо чистий намір. Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаюсь тобі і проявляю твою чистоту і божественну волю. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви робите вдих і входите в портал Творця, ви прямо бачите таке світлове тіло, неймовірно, прямо його вдихаєте і видих, завантажуєте це світлове тіло в себе і робите уклін йогу, і тіло заходить в вас абсолютно. І ви у своєму серці. І ви сьогодні проявляєте чистий намір також про те, що Отець Небесний, Матінка, Земля, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі. Я розширяю свою свідомість до чистоти Матері Землі і приймаю її всім серцем. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви робите вдих, вдихаєте поле Матері Землі безкінечне і входите в її голову, руки, в світлове тіло, в ніжки, в кожний орган, який енергетично зливаєте з її ріками, <laughs> з її природою, повністю дихаєте, як вона, і видих, завантажуєте повністю, повністю матінку землю у себе і лягаєте на землю. Мої сонечки, лягайте на землю, ручки ставимо долоньками всередину, ніжки розклали теж вільно і відчуваємо лоно Матері Землі. І ми прямо ручками зараз дихаємо з Матір'ю Землею. Робимо вдих. Затримали дихання в її світловому полі. І видих.
Вдих. Зливаємося з матір'ю землею, вдихаємо її повністю, кожною клітиночкою. І завантажуємо при видосі, видох, завантажуємо її світлове тіло. І кажемо їй: велична матінка земля, я приймаю, вдихаємо. І з'єднуємо ручки, я приймаю, приймаю тебе, приймаю все твоє процвітання, багатство, ізобілля, все, що ти мені даруєш, за те, що ти мене годуєш, оберігаєш, даєш мені захист, їжу. Я дякую тобі, велична матінка, дякую, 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 приймаю, приймаю тебе всім своїм серцем назавжди, назавжди, назавжди. І ви видихаєте величезне світлове тіло Матері Землі. І ви тепер дихаєте разом з Матір'ю Землею. Ви одне ціле. Назавжди, назавжди, назавжди. Так ви повернулись до світлового тіла Матері Землі. <laughs> Ангели літають прекрасно.